На Хмельниччині на дві години перекрили рух трасою державного значення Житомир-Чернівці. Так жителі Правдівки шукали правди, намагалися повернути в свою власність пасовище. Землю у них забрали два роки тому. Пізніше пояснили, це на потреби учасників АТО. Проте сьогодні з'ясувалося, учасники бойових дій тих наділів не бачили.
Виїжджайте, кажу вам, на пролом! Куди ви їдете?
Так, жителі села Правдівка намагаються повернути собі сільське пасовище. Пояснюють, у тій землі частка паю кожного з них.
Коли роздавали розпайовку, хай люди скажуть, всім казали, забираємо по п'ять сотих, чи скільки там забирали, з кожного паю, от жінка старша, вона знає лучше. І ці п'ять соток підуть вам на пастбище. Тепер ці пастбища роздали, куди дітися з коровою? Вивезти корову сюди і пасти тут?
Про те, що пасовище в них забрали, селяни дізналися кілька днів тому, коли його почали орати невідомі. Чиновники, до яких звернулися жителі Правдівки, пояснили – землю передають учасникам АТО. Люди ж кажуть, бійці варті кращих наділів.
Чого атовцям дають такі погані землі? Невже ці діти не заробили краще? Забрали долини, забрали кущі, дають атовцям. Ці атовці так само захищають ці землі і нас. Дайте їм не долини, дайте їм не кущі. Що, землі мало?
За час пікету на міжнародній трасі утворився кілометровий затор. Водії сигналили, дехто намагався прорватися силою. Вгамовувати протестувальників приїхали керівники району. Вони й ошелешили селян зізнанням. Землю передали в користування приватному підприємцеві ще два роки тому. Тож бійці АТО тут взагалі ні до чого.
Цієї землі нема вже давно. І її пару років вже як розподілили, роздали.
Тепер належить нам невідомо кому, але приїжджають люди, які вже мають кадастровий номер на цю землю.
Пікетники дали чиновникам тиждень, щоб ті з'ясували, кому належать тепер тридцять гектарів сільського пасовища, і розірвали договір оренди. Інакше обіцяють знову перекрити дорогу. Кажуть, тоді вийдуть на трасу вже з худобою. Лариса Світловська. Новини на Першому.